Разве можно быть несчастливым человеком? Итак.
Хлопці з Азову прийшли до любителя русского мира. Альберт! Слава России, Альберт! Это мы.
Усіх вітаю на крінж тижня. Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося для того, щоб обговорити найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Події, що найбільше обурили українців. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Сьогодні, наприклад, ми говоримо про скандальне інтерв'ю Київстонера російською мовою, який, зокрема, сказав, що його ніхто не засуджував за те, що він їздить в Росію і не приходив до нього, допоки він був в Україні, тому що знали, що якщо прийдуть, вони будуть надягнуті на хуй, що б це не означало. Також співачка Альоша, якщо хтось таку пам'ятає, начебто сказала, що за кордоном більше пекло, ніж під обстрілами. І також журналістка Катерина Мола сказала, що весь Крим має піти під воду. І це також було на тлі доволі донбасофобських інших тез, які вона писала в текстах для ґрунту раніше. Коротше, сьогодні буде цікаво, затишно, душно, весело. Усе, як ви обожнюєте у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Усіх вітаю. Для початку представлюся для нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла, це такий інтернет-журнал, дуже популярний серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорюю цікаве і важливе про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Значить, Київстонер вперше за 2 роки дав інтерв'ю. І ви скажете, похуй. В принципі, так, але не усім в українському інтернеті. Існує ж все ж таки Твіттер, там нікому ні на що не похуй. Так от, це інтерв'ю він дав Єві Коршик. Це інстаблогерка, яка, зокрема, відома тим, що вона є нареченою Сергія 01К, який свого часу був шалено популярний через те, що він називав собаку Сібеком. Ну і це було дійсно забавно, і всі з цього угорали. Так от, у Єви Коршик є свій ютуб канал, де вона бере інтерв'ю у різних персонажів по типу Аня Алхім, Аліна Шаманська і тому подібне. Хто ці люди, я не знаю. За самою Євою наче ніяких скандалів та крінжів помічено не було. Єдине, що у неї є фотографія, де вона на тлі прапору ЛНР позує в кофті «Я русский».
Але вона пояснила це буквально в цьому ж інтерв'ю тим, що їй було 14 років і вона піддалася на пропаганду, але вже потім виїхала в Україну і, коротше, все добренько, її ми не ненавидимо. Стоп. Але тим не менш саме інтерв'ю було російською мовою, і я так зрозумів, що це була навіть ініціатива Київстонера, і він одразу ж вирішив пояснити, чому це так. І пояснення полягало у тому, що коли він розмовляє українською, він втрачає свою районну харизму. Ну, типу, там всякі словечки по типу «підкрадулі», «тіп», «понял». Він там буквально каже «понял» цій дівчині інтерв'юерші дуже сильно багато разів. А також слово «тьолка», яке для мене є майже банвордом. Я інколи його вживаю, але хіба що для того, щоб посміятися з людей, які його вживають. Так от, давайте подивимося фрагмент, який розлетівся, і люди його, власне, і обговорювали.
Да, вот столько людей нарисовалось, которым не нравилось, что я ездил в Россию. Да? А чё вы, блядь, тогда вот этих 5 лет или 4 года сколько, сидели и впитывали это все?
Поддерживали твою творчество.
Не поддерживали мое творчество, а впитывали. Почему вы не приехали и со мной не поступили? Почему вы не приехали и не делали мне никакую предъяву? Да потому что вы знали, что если вы ко мне придете, что сделают? Правильно, вас наденут на хуй. А потом, когда я уехал, вы открыли свою и говорите, что я сыкун съеб. Раз я такой сыкун съеб, кто тогда вы? Что я сидел в Украине и вы ссали приехать ко мне предъявить. И открыли только свой ебало после того, как я уехал. Кто вы? У вас ничего нет мужского, а женского тем более. Вы просто, я не знаю кто, бедолаги. Раз вас это все так столько лет вас это терзало, и вы вот когда я уехал, решили об этом высказаться.
Судячи з усього, на цьому фрагменті він каже про цих людей.
Соответственно, когда я обозначился, что я уехал, сразу пошел негатив от каких-то людей, которые хотели внимания. Сразу там ко мне кто-то домой начал приходить, тиктокеры какие-то в форме. Тем более не где я жил в центре, а по прописке.
Ось хлопці з Азову прийшли до любителя русского мира Київстонера. Як він казав, що я всіх рот ебал, живу на Петра Верши. Вот ребята приехали, так сказать, пообщаться с тем, кто считает, что Крым Россия. Слава России в центре кричал Киева. Нет, нет Київстонера дома. Хлопці, що робимо, блядь? Де Київстонер дівся, блядь? Всрався, я думаю, всрався, блядь. От, будь ласка, Київстонер. Друже, блядь, тебе дома щось ми не застали. Наверно, ти, блядь, в окопах сидиш, я думаю, блядь. Альберт! Слава России, Альберт! Это мы.
Кто эти люди в военной форме? Кто-то говорит, что это СБУ, кто-то говорит, что это просто военные.
Кто это Азов? Слушай, ну давай мы вот будем откровенными, да? Я прекрасно знаю, кто приходил. У многих из этих людей есть фотографии со мной.
Я, на відміну від Київстонера, не знаю, хто ці люди і з чого вони взяли, що він вважає Крим російським. Принаймні, я та моя команда не знайшли нічого про це. І слава Росії він начебто теж не кричав, от є от тільки такий фрагмент із шоу «Вписка», де двоє челябинських ведучих приїжджали в Київ для того, щоб відзняти інтерв'ю з Київстонером. Давайте подивимось.
Ты чувствуешь себя счастливым человеком?
Максимально. Братан, чем может быть счастливым? Мы сидим в моем родном красивом городе Киеве. Тут братва, пацаны, вы приехали, гости из Челябинска. Мы снимаем вписка 2.
Екатеринбурга.
Разве можно быть несчастливым человеком? Васянь, Галюнь, ёбана жизнь. <laughs> Итак.
Це ще не все. Є також скрін, який виставляв Стерненко в 2021 році, де хтось пред'явив в Директі Київстонеру за те, що він отак от вигукнув назву Росії, і Київстонер не розуміє, у чому проблема. Він пише: «Почему это преступление? Потому что у нас идет война уже 8 лет. Благодарить кого-то это преступление? Так, подожди, война? У нас сейчас война? Не сейчас, а с 2014 года. Подожди. А, раз война, чё ты не на войне, а во Львове? Во Львове война?» Ну, от таке міг сказанути Київстонер. Хуйово, хуйово. Крим російським він не визнавав, але, можливо, малося на увазі те, що він дружить з Бастою, який заїжджав туди зі сторони Росії, і лишається другом Київстонера, як, власне, Київстонер в цьому ж інтерв'ю і каже, що Баста завжди буде йому братом. Але на питання, чому люди вважають його зрадником, він сказав, що у нього багато друзів там, напередку, який зараз знаходиться буквально в пеклі. Так от, вони його ніколи ні в чому не звинувачували, тому що вони знають, як влаштоване життя. І, в принципі, звучить як повна хуйня, але, можливо, вам трошки допоможе це зрозуміти інше питання. На питання Єви, що він думає про те, що він тепер закенселений в Україні, він каже, що його неможливо закенселити, тому що він був закенселений ще в 2018 році, коли його турнули із грибів, і Юра Бардаш начебто походив по усіх радіостанціях та телеканалах і сказав, що от не дай Бог ви показали кліп Київстонера. І в принципі це може бути правдою, тому що Київстонер, я не знаю, чи це вам відомо, але він випускав після грибів доволі відомі і прям хітові пісні, які всі слухали та наспівували. Не я, але я знаю особисто деяких людей. Я їх прощаю. Я людина з великим серцем. Так от після цього, якщо коротко, він скрізь тут намагався кудись сунутись, якось виїхати в Україні, але всі двері для нього тепер були закриті. Але рухатись кудись треба, тому він, власне, рухнувся в Москву. І його підтягнули там просто тому, що він класний, душевний чувак, в нього ні з ким там контрактів не було, він там ніколи не жив і так далі. Тобто, якщо хтось не зрозумів, що він мав на увазі, кажучи про те, що Його друзі на фронті розуміють, як влаштоване життя. Я підозрюю, що малося на увазі те, що в Україні не так багато шансів непогано так піднятися, і коли ти піднімаєшся конкретно по медійних сходах, то найвища точка цих сходів – це все ж таки Москва. Особливо, коли тебе скрізь не пускають в Києві. І якщо ви мене спитали, що я про це думаю, я б трошки уникнув цього запитання і відповів так. Багато хто працював з Росією, в Росії. В мене був російськомовний канал, я орієнтувався, зокрема, на російську аудиторію. Це було зумовлено, зокрема, тим, що я не бачив бревна в своєму оці. Я не розумів, що у нас дійсно існує війна в країні. Це тупо, але це помилка, яку я робив і робило багато інших українців. Дійсно, якщо ти хотів заробляти десь на медійному ґрунті, то тобі доводилося так чи інакше загравати з Москвою, тому що інакше не було як. В Україні на медіа дуже важко заробити, якщо взагалі можливо. Я маю на увазі як артист, тому всі так чи інакше співпрацювали або з російськими брендами, або з російськими артистами, або давали концерти в Росії. Це крінж, зараз це звучить як лютий шейм. Але тоді це звучало не те, щоб навіть, ну, можна і вибачити. В принципі, серед людей в медіаструктурах це звучало як абсолютна база. Рекламні агенції з України працювали з московськими брендами, навпаки, вони обмінювалися людьми, одна всі до одного їздили, робили там бізнес і не чули доган у свій бік. І якщо навіть чули, то від настільки маленької кількості людей, що вони, типу, і не сильно вважалися, ти якось не сприймав їх всерйоз. Мені насправді дуже соромно, що в моїй історії життя є такі сторінки, але вони є, я їх не приховую, ви знаєте, я часто про це проговорю, кажу, що мені соромно, і я йду далі. Я намагаюся стати на правильний шлях. Коротше, його відповідь звучала доволі неконкретно і виглядало так, наче він ображається на коментарі і повідомлення в Директі, де його звинувачують у зраді. Звичайно ж, тільки що тебе любили, а зараз звинувачують у такому. Причому він наводив багато аргументів, чому він не такий. І також багато казав, що людей спрямовують до ненависті, людей не вислуховують і за будь-яку інакшу думку називають зрадником, росом тощо. Насправді, в цьому інтерв'ю було багато цікавих думок, і я б, як би це зараз дивно не звучало, радив би вам подивитися інтерв'ю Київстонера не для того, щоб для себе щось почерпнути, чого ви ніколи не чули до цього, але послухати інший ракурс, як людина дивиться з іншої сторони, тому що я був з ним згодний в деяких тезах. Те, що нас зараз попаяло, і ми насправді часто кидаємося на людей, які дійсно невинні. Я зараз не кажу, що це Київстонер або ні. Таке стається. І він доволі прикольними словами це описує, можливо, вас це наштовхне на якісь роздуми. Що мене ще доволі збентежило, те, що він сказав, що він 5 разів в своєму інстаграмі проговорював свою позицію щодо війни, і Інстаграм її 4 рази видаляв, або навіть 5. А потім йому Інстаграм сказав, що якщо він ще раз це виставить, то йому удалять сторінку. І я такий, що? Ну, типу, ти міг на початку війни виставити якийсь пост, як усі ми, де вживаєш якесь слово, яке не можна, називаєш росіян тими, ким вони є насправді, і тобі видаляють пост, дають попередження. Ти читаєш його і розумієш, що наступний пост ти робиш таким самим, але не вживаючи цих слів. Це можливо. Абсолютно точно можливо. Я знаю. <laughs> Я це робив багато разів. Тому цей момент, ну, такий слизький. В принципі, інтерв'ю, воно приємно звучить на фоні. Послухайте, можете переконатися в моїх словах, воно слизькувате. Це правда. Але я не можу сказати, що там було щось таке, після чого я можу сказати, от Київстонер точно зрадник України. І, в принципі, я так і не вважаю, ви знаєте мою позицію щодо цієї персони. Але оці моменти, які озвучив вище, звичайно ж, бентежать. І це крінж. Рухаємось далі. Саме час трошки відволіктися на те, щоб нагадати вам, що ви можете підписатися на цей канал. От такий знак показав. Так, підписатися на цей канал, поставити лайк, дизлайк, написати будь-який коментар, підписатися на мій телеграм-канал, який тепер в мене є, оголошую офіційно. Отут буде QR-код на нього і посилання буде в описі. Там будуть і стріми, і, коротше, додатковий контент. Також ви можете мене підтримати на платформі Buy Me a Coffee, Donatello або стати просто спонсором тут на Ютубі. От всі ці прекрасні люди, дуже їх ціную, завдяки їм існує цей канал. Все, більше не відволікаємось, рухаємось далі. 26 листопада на YouTube-каналі ТСН вийшло інтерв'ю зі співачкою Альошею. Так, якщо ви пам'ятаєте це ім'я, то ви дуже і дуже старий. Так от вони на обкладинку цього відео виставили клікбейтну фразу. Отак виглядає обкладинка. Ексклюзив Олена Тополя. За кордоном більше пекло, ніж під обстрілами. Потім видання «Букви» на основі цього інтерв'ю зробили матеріал, де так само ці слова виділили червоним. Це набагато складніше, ніж жити тут під обстрілами. Ну і вже на наступному слайді вони повністю привели таку більш широку цитату. Так от, що ТСН, що «Букви» за це в Твіттері. Звичайно ж, були і люди, які обсирали саму Альошу. От, наприклад, коментар «Дякую, що поділилась. Стало легше». <laughs> Тепер всі чоловіки в країні не хочуть виїхати за кордон, тому що тут якось менше пекла виходить. Але давайте подивимося, як це звучало з вуст самої Альоші. Цікаво.
Паралельно відбуваються якісь стани, коли ти читаєш канали, ти бачиш ці новини, ти дивишся ці фотографії. Це все тебе так просто бере і так в якусь холодну воду, я не знаю, або куди там, в пекло. Просто ти поринаєш і розумієш, що іноді зриви були. Просто от нормально, нормально тримаєшся, тримаєшся, а потім просто зрив. Це і істерики, і депресії, і сльози там цілими днями. Ну, це психологічний стан, над яким, в той момент нічого не могла зробити. Можу сказати так само на 100%, що за кордоном, коли ти хочеш додому, коли ти не хочеш жити там, де ти знаходишся, це набагато складніше, ніж жити тут і під обстрілами, і так далі. Повірте, що психологічно це таке пекло, в якому ти живеш кожну секунду, і ти не живеш.
Марія Туча під цим написала: Альоша дуже узагальнила замість того, щоб більше відокремити свій досвід, і це її пройоб. Але все одно медіа тупо лиш би хайпанути. І це правда. Мені здається, що у цій ситуації зійшлося просто два нещастя. Перше, це український народ, який зараз злий на усе. Те, що вона узагальнила. Ну їбать, ну в які часи і де це було нахуй колись проблемою? Ну узагальнила людина. Типу, так, у цьому був пройоб, але тільки якщо це в контексті країни, яка злиться на усе навколо. Тим паче конкретна соцмережа в цій країні, а вже ж. Ну і звичайно ж медіа, особливо такі смітники, як ТСН. Треба мати якусь етику. Я сам використовую клікбейти, наприклад, в обкладинках або назвах своїх відео. Але ці клікбейти ніяк не псують нічию репутацію. І це просто мій YouTube канал авторський. Я тут, в принципі, хоч все, що завгодно, коротше, можу зробити. На іклах ми собі такого і близько не дозволяємо. Це типу табу, тому що треба мати якісь принципи, треба працювати для людей. У цьому суть журналістики. І коли ти буквально обманюєш людей, особливо в країні, коли усі злі і готові накинутися, не розібравшись, тим паче на бідну Альошу, яка через це точно постраждала репутаційно. Ви думаєте, що усі люди потім розібралися і такі: ай, ладно, щось я погарячкував. Спойлер: ні. Вони лайкнули цей пост, пішли собі жити своє життя далі. І наступного разу, коли мова зайде про Альошу, вони будуть думати, що вона тупа. Я думаю, що висновки напрошуються самі по собі. А ми рухаємось далі.
Вже друга новина про журналістську етику. Твіттером пронеслася хвиля, вгадайте чого, звичайно ж, гейту до Катерини Моли. Мені хочеться, щоб Крим нахуй увесь пішов під воду. Хай би аквалангісти потім плавали його дивитися з балонами. Але навіть якщо і не весь, то хочеться, щоб була в нуль знищена Ялта з усією своєю пошлістю, жлобством і огидними спогадами про те, як несправедливість перемогла. Ось що вона нещодавно написала в Твіттері. Вау! І раніше у неї були тейки, де вона обсирала людей, що живуть в окупації, пишучи для видання «Ґрунт». Еліти Донбасу. Цей вислів завжди був оксюмороном. Можна безкінечно довго описувати різновиди донецьких, але згрубша їх можна поділити на колишніх, але дуже умовно, бандитів, які в жорсткій видовій боротьбі отримали неймовірні ресурси регіону, і їхніх підданців, крепких, хазяйственних людей, чий інтелектуальний рівень за нормальних обставин не дозволяв би їм бути навіть директорами ЖЕКів. Або от ще про Донбас. Для країни, що розвивається і намагається рухатись, хоч і не дуже швидко, у напрямку реформ, опирається концентрації влади, виступає за європейську інтеграцію, для країни, в якій є свобода слова, громадянське суспільство, інновації та прогрес, боротися за цей шматок Донбасу було б все одно, що битися за гнилий сарай зі скаженими псами. Або от, єдине, чим нам насправді варто було займатися, це укріпленням кордонів і власної безпеки. Просто слідкувати за тим, щоб ця короста не розросталася, і по змозі діставати звідти тих людей, які не були інфіковані, але з якихось причин, наприклад, концтабір – поважна причина, досі не зміг виїхати. Або от її переписка в Твіттері. Людина їй заперечила, що окупація – це тому, що там російська армія, а вона написала: «Блять, який д***н, іди нахуй, іди нахуй». Вам нормально людей в окупації називати сміттям? Вона відповідає: а що не так? Скажи, будь ласка, ти можеш туди поїхати? Ні. А чого? Бо там російська окупація, відповідають їй. Та ладно, а як вона там з'явилась? А як так сталося? А як так вийшло, що у людей в центрі міста концтабір, а вони продовжують там жити і в школи водити дітей, де вчать гімн Росії і гіві на щоденниках? І ось як вибачається медіа ґрунт. Шановні читачі, яких засмутили формулювання даного матеріалу, маємо уточнити декілька моментів. Матеріал написаний авторкою з Донбасу, донбасяни не є образою. Так, власне, мешканці Донбасу називали себе і не вкладали в це слово негатив, так само як волиняни, подоляни. Я не знаю, чи це так, давайте просто повіримо у це, приймемо це як факт, але краще напишіть в коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте. Так от далі. Про свідомість мавп під нейролептиками. Метафора. А ми, блядь, думали діагноз на.
Що я хочу сказати? У нас в Україні прийнято не засирати колег. Ну, ґрунт – це, в принципі, колеги Ікла. І ми робили з ними спільні пости, ми навіть спільний відос з ними колись зробили. І, в принципі, здебільшого мені подобається це видання. У них інший формат, не такий, як у нас, але вони норм. Деякі штуки, які вони пишуть, здаються мені інфантильними, деякі, можливо, недостатньо коректними, але це колокольня, це вкусовщина, тощо, тощо, тощо. Тому, в принципі, в даній ситуації я схильний вірити, що вони якось пофіксять це. Наразі вони цього не зробили, але вірю, що пофіксять. Якщо ні, то дивно, цікаво чому. Можливо, колись навіть, якщо ця історія отримає продовження, я спитаю у них, що вони взагалі про це думають, як вони б хотіли це прокоментувати, і тут вам перескажу. Але ця ситуація, вона дуже дурно пахне. В разі чого, я не кажу, що видання відповідальне за усе, що пишуть журналісти цього видання за його межами. Це не так. Ну, це було б просто тупо. Але навіть те, що я тільки що зацитував, звучить дуже сильно жорстко і по-зрадницьки. Я навіть можу це обґрунтувати. Справа в тому, що багато хто задумується над тим, що зараз відбувається на окупованих територіях. Наскільки взагалі є сенс зараз приєднувати назад ці території. Але по факту там є багато людей, які чекають Україну. Я навіть зараз це кажу, і от побачите в коментарях багато людей з Луганської, з Донецької області, з Криму, можливо, напишуть, що так, ми тут, і у кожного свої причини, і вони бувають інші, вони такі самі поважні, як концтабір, в разі чого. Не треба усіх рівняти просто по своєму уявному необ'єктивному образу в голові. Не треба також забувати, що люди, які піддалися русифікації, пропаганді, зросійщенню, вони теж українці. І, звичайно ж, їм буде важко відкрити очі, але треба над цим працювати для того, щоб їх врятувати з тієї нової тюрми народів, такої самої тюрми, просто трошки в іншій упаковці. Тому, на мій особистий погляд, не дивлячись на те, що у цієї журналістки дійсно доволі цікавий різнобарвний слог, я б на місці ґрунту або провів з нею якусь літучку, де б обговорили, що можна писати, що не можна, що зараз є зрадою, що ні. Можливо, навіть якимось чином і все ж таки показово звільнив її. Ну, якщо раптом вони вважають це за потрібне, це їх справа. Але, звичайно ж, це пляма на репутації видання.
Подивимося, поспостерігаємо, чим це закінчиться. А на цьому закінчиться і це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Тут QR-код для того, щоб підтримати канал. Ставте лайки, дизлайки, пишіть будь-які коментарі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, на мій інстаграм, на твіч, на телеграм-канал. Усе є в описі. Будьте в безпеці, дзвоніть мамі, донайте на ЗСУ. Па-па.